Ніхто не хотів зоставитись позаду других, щоб не показати, що він найслабший. Осип Турянський, «Поза межами болю». Харків'янин Олексій Антіпов вступив добровольцем в батальйон «Донбас», щоб бути дієвим учасником історичних подій, в яких вирішувалась доля України. Він не міг залишатися осторонь. Участь у харківському Євромайдані не заспокоїла його совісті.
Да, я был на Харьковском Майдане, думал, надо будет как-то все найти время, приехать в Киев на Майдан. Но и так как-то в Киев на Майдан не приехал. И вот где была основная заварушка в Киеве, вот там так участие не принял. О чем я жалел, жалею и буду жалеть. Что да, в Киеве меня на Майдане не было, был только в Харькове. То есть, и вот такое важное историческое событие для нашей нации, для нашей страны прошло, скажем так, в основном как-то я с краюшку где-то оказался совсем, то есть в Харькове. И вот когда уже принял присягу, а присягу, кстати, хочу заметить, я принимал на русском языке. Это когда рассказывает российская пропаганда, что у нас ущемляют русскоязычное население, я подошел к своему командиру и говорю, я хорошо понимаю украинский язык, но размовляю азеровской мовой. Можно, чтобы это торжественное событие принятия присяги не превращать в цирк, азеровской мовой я принимать не буду, а приму на русском языке. Да, не вопрос. И у нас 90% нашего батальона между собой на русском все общалось. То есть никакого ущемления нет, то, что говорит российская вот эта пропаганда. И вот когда уже с оружием был в руках после присяги, я понял, что вот этот момент, когда действительно могу со своей стороны внести более весомый вклад в независимость своей страны и своего народа.
Вже в першому бою «Руський мір» приготував смерть багатьом добровольцям батальйону «Донбас», але Бог охоронив Олексія Антіпова, хоча найстрашніше було попереду.
Первое боевое крещение — это 18 июля, за 3 дня до моего дня рождения, попытка освобождения Попасной. Тогда заходили на Попасную с нескольких сторон, и вот со стороны Артемовска шла вторая штурмовая рота, я был к ней прикомандирован как снайпер. У нас было тогда чуть больше 100 человек, где-то около 110 человек. Вот из 110 человек у нас вот первый бой, первое боевое крещение. Было четверо двухсотых, 13 трехсотых. Мне тогда во флягу прилетел осколок, меня фляга с водой спасла от осколка как раз, то есть она остановила это все.
И на тот момент мне оказалось с моими боевыми товарищами, вот это мы в замес попали, вот это да. Потом, правда, этот уже первый бой не поворачивается язык повернуть замесом после того, когда попал 29 августа в коридор смерти, а в коридоре смерти было у нас из 100 человек, то есть не четверо двухсотых, а 25. То есть у нас были потери, грубо говоря, мы считали, каждый четвертый погиб в коридоре смерти.
А Володимир Кізан, водій-гранатометник 53-ї бригади, ніяковіє, коли розповідає про найстрашніший за весь час перебування на Східному фронті обстріл.
Там не було ні бліндажа, там не було де сховатися і цей. А били 152-мм гаубиці, 122, потім, як нам сказали, ще теж били. Ну і било, ну, снаряди, один снаряд впав справа від нас, від вікна, від кімнати, ну, метрів, якщо враховувати ще довжину кімнати, ну, 10 метрів. Це 152-мм снаряд. І там Міша такий Синишин, перший почув вибух, він почав всіх будити. І він якраз проходив попри ті двері, його вибуховою хвилею притиснуло було до стіни. Ну, слава Богу, нічого йому не контузило, нічого.
На фото той самий будинок. Володимир Кізан та його бойові побратими теж врятувались чудом.
Спочатку він накрився одіялом, бо стекло літало дуже. А потім я йому дав бронік, на себе вдів бронік, там ще на хлопцям дав бронік, повдівали вже броніки. І потім ще один снаряд вибухнув буквально перед входом в будинок. Ну, теж десь метрів до 10, напевно. А один снаряд, нам дуже повезло, він попав в дерево. Він якби, ну, дерева там не було, воно пробило просто кришу, бо вона там була, ну, шифер там дерев'яна. І вибухова хвиля була би пішла, або вибухова хвиля була б пішла в коридор, ну, разом з осколками. Ну, напевне, були б контужені, напевне, були б поранені. Ну, слава Богу, напало в дерево, там зацепило там БМП, а один не вибухнув снаряд.
Найстрашнішим боєм для Олексія Антіпова став коридор смерті під Іловайськом. Часто густо серед причин цієї трагедії називають зраду, але доброволець іншої думки.
Это было скорее, как на мой взгляд, не предательство, а командирская тупость. Вот это будет более честно и откровенно. Командирская тупость была, но не предательство. Правда, из-за этой тупости вот такая трагедия получилась.
Але на Східному фронті непоодинокі випадки ще огидніші, ніж зрада і командирська тупість. Назар, командир блокпосту, під прицілом російської снайперки розповідає.
Снайперка стріляла вон з цього терикону.
Тримай руку, поведи, Роман.
З цього терикону стріляла по нас. На щастя, не попала, вітер був сильний.
Ага.
Так біля ніг дві кулі просвистіло. Ну, ми її дістати неможливо, її було дістати, це що маємо на тячі кулемет. З кулемета відбивалися, з автоматів відбивалися, потім спрацювали наші розтяжки, йшла диверсійна група, але, на щастя, ніхто з наших не постраждав, зупинив. Як бачите, держава, що нам може дати держава? Хлопці сплять в ровах, я сплю в машині МТЛБ. Хтось спить в маленькій бліндажі, хтось на дворі, то так просто і біля дороги на дворі спить. Ну, немає, бліндажі немає нічого.
Контейнер контейнер
Контейнер заказали, так його не закопали. І їм може не закопають. Це так, знаєте, ніби дали.
для галочки.
Для галочки. Ми ж як були? Ми були у 24-й бригаді, 4-й механізований батальйон. Нас просто вигнала 24-та бригада за наказом генералів, тому що ми занадто часто ешелони на Оріхово зупиняли. Це наше дерево на бліндажі, соляра, паливомастильні матеріали, наше обмундирування, берці, форма, все возилося до сепаратистів на територію Росії. А ми ці ешелони зупиняли.
Так це наші торгували, продавали?
Наші генерал торгували. А ми їх зупиняли, от через те нас раз. 53-ю бригаду позбулися нас, тому що там ми їм бізнес перекривали генералам. Перекривали бізнес, тому нас і сплавили сюди. Тепер сидимо тут.
Фронтова назва того бізнесу – контрабас, тобто контрабанда. Розвідник Каспер теж намагався перешкодити контрабандистам.
Забрали, держава вирішила, що там треба нас поміняти, бо ми були трошки нечемні. Поїзд зупиняли. Який сепаром возив дрова. Дрова возив сепаром, бетони, що він там ще їм возив? Бетон, дрова, ще паливо возив.
Автобуси.
Автобуси, тролейбуси.
Ми саме контрабанду ми зупиняли їхню.
Коротше, вони через той пункт возили туди контрабас. Нам то не сподобалося, ми їх почали. Керівництво сказало, що не треба їх рухати, ми їх все одно <laughs> зупиняли. Ну, і вони тоді вирішили, що нас там треба звідти забрати, вони з нами собі ради не дадуть. Нас взагалі там взяли, забрали. Ну, і ми як побачили, хто після нас туди зайшов, нам аж плакати захотіло. Тому що з наших там понад 50 людей і тої всієї техніки. Вони заїхали на пару легкових машинах, декілька їх там було. І скільки там було, десь 20 людей, 15 людей десь було. Ну, то вони всі туди заїхали на ту позицію. Ну, але ми нічого не можемо діяти. Так вирішило начальство, значить ми звідти пішли.
Опинившись в коридорі смерті в селі Красносільське під Іловайськом, віч-навіч з російськими кадровими вояками, а не з ополченцями в українських берцах, Олексій Антіпов усвідомив справжню вартість русского слова.
Как сейчас помню, забегаем в дом, видим, дед где-то лет 60, по-мирному одет, но видно, что он не военнослужащий, не ополченец никакой. Спрашиваем: дед, а где у вас тут ДНРовцы? Он на нас удивленно смотрит и спрашивает: хлопцы, а он, вернее, отвечает, говорит, хлопцы, у нас нету тут никаких ДНРовцев. У нас уже дня 3-4 тут как россияне стоят. Мы что, именно армия Российской Федерации? Ну да, россияне. Ну а там дальше мы как раз в соседнем доме потом захватили четверых российских солдат. Потом два российских танка спалили, третий танк российский захватили после того, как на нем гусеница была перебита. Оттуда же и документы российские были вытащены, сухпайки. Такое. То есть мы поняли, что это произошло действительно российское вторжение. Вот мы столкнулись именно с ними. Ну, где-то 16 или 17 человек мы их еще положили там в том Красносельском. Полутора суток мы в Красносельском держались. И 30 августа, уже во второй половине дня, а случилось это все утром 29 августа, получили приказ от наших командиров сдаваться в плен.
Іншого виходу, крім полону, в українських вояків не було. Їх просто б перебили. Відтоді Олексій Антіпов добре знає, чого варте російське слово, а точніше, слово русского офіцера. Отже, либо смерть,
Либо вы сдаетесь в плен. Но перед этим нам дали слово русского офицера, что нас не передадут в плен ДНРовцам. Когда мы сдались россиянам в плен, это 30 августа было, 31 августа слово русского офицера было нарушено. И, с одной стороны, слово русского офицера весит меньше, чем кусок собачьего говна, потому что собачьим говном можно землю удобрить. Узнаем мы сразу, что нас россияне передадут в плен ДНРовцам, нет, только смерть.
Втім, по той бік Східного фронту, на окупованій території, в полоні може опинитися будь-хто за будь-що. Отця Віктора Вонсовича, римо-католицького священника, російські терористи уявили шпигуном і 4 рази виводили на розстріл.
Так, напевно, Господь хотів, щоб я там був, послужити людям, які там теж перебували разом зі мною там. Я служив в Горловці і на Києво, і якраз їхав з Донецька на Горловку на службу Божу, і мене тоді зупинили і також забрали в полон.
Ну, підстави ж якісь були.
Ну, в першу чергу, що сказали, що не переживайте, провели паспорт, подивилися, що я маю приписку в Харківській області, а сам народився в Житомирській області. То кажуть, не переживайте, ми зараз приїдемо, провіримо просто по комп'ютері документи і вас ще через півчаса відпустимо. Ну, відпустили через 11 днів.
Перші 2 дні вони не могли, як би сказати, говорили шпіон, шпіон, а потім вже говорили не священик, а просто падре.
Падре.
Падре, да. І дуже хорошо було спокійно таке. Ну, не брали до роботи, мене ніде не брали, просто я сидів в місці в одному із цій кімнаті, де всіх нас тримали, і 4 рази виводили вночі, 4 ночі підряд на розстріл.
Воюють всі і злі, і добрі, і боягузи, і хоробрі. Хто хоче жити, хто не дуже, хто впевнений і хто байдужий.
Ну, а 31 августа нас россияне передали ДНРовцам, и тогда нас привезли во внутренний двор Донецкого СБУ, где во внутреннем дворе, то есть именно в Донецке я в плену пробыл с 31 августа по 16 октября. Ну а с 16 октября по 26 декабря в Иловайске. Отношение к нам в Донецке, отношение в Иловайске, это было совершенно разное. Вот в подвале Донецкого СБУ к нам было в основном скотское отношение, там в основном была приблотненная шваль, которая нас охраняла. Правда, были исключения, что заходили нормальные люди, говорили: мы знаем, как вы тут содержитесь, и знаем, как у вас с едой, возьмите там пару буханок хлеба там, и дополнительных на 100 человек, там такое. А вот уже в Иловайске мы между собой называли этот плен в Иловайске, шутя, пятизвездочный. Да, это наша была такая шутка между собой, потому что, ну, действительно, в Иловайске там никого ни разу из наших не ударили, и нормальное было питание.
Пятизвездочный плен.
К нам даже допустили машину с гуманитаркой, откуда ДНРовцы в Иловайске не взяли ни одной пачки сигарет.
Кругом фронти, а ми солдати. Як вижить тут, кого питати? Де люд не зна, як далі жити? Лиш ворон може бути ситий.
Вот так мне еще что вспоминается, просто очень много таких разных моментов. Когда нас привезли в внутренний двор Донецкого СБУ, нас построили там в три шеренги, вот 112 человек, мы вот так стояли в три шеренги. И вот услышал команду опустить головы, передернулся затвор, мы опустили вот так головы, и смотрю, проходят как раз там российские журналисты, Life News, с камерой, и слышу, как говорится вот это в камеру. Вот стоят украинские каратели, которые грабили, убивали мирное население и тому подобное, там рассказывается всякий бред. Им стыдно за свои преступления против мирного населения, вот они все стоят, как опустив головы. То есть они, мол, раскаиваются. Вот тогда действительно вот за это вранье я возненавидел российских журналистов в тысячу раз больше, нежели какого-то одураченного ополченца с автоматом.
Вересень 2015 року. В Авдіївці, де вже багато місяців стоять Збройні сили України, російське слово все одно спокійнесенько руйнує свідомість українців.
Почувствуйте силу и мощь нашей армии. Поддержите танкистов и получите удовольствие от грандиозного действия.
Сепарський канал. Росія 2. Російський п'ятий канал. НТВ.
Нашими друзьями.
Я не знаю, що.
ТНТ.
ТНТ. Російський пропагандистський військовий канал «Звізда».
Допомозі з USAID, які допомагають створити офіси підтримки реформ.
І ось п'ятий канал київський. А що таке?
Глобального значения, а проложить его поможет новый ледокольный флот России.
Росія 1.
Репортаж Екатерины Фисенко.
Леонид Ткаченко – это папа капитана ярославского «Локомотива» Ивана Ткаченко.
Life News. Коли ж? Куди ж без нього?
Леонид Владимирович, здравствуйте.
Про тех ДНРовцев, которых встретил в Иловайске, сказал, что я там встретил таких, которых хотел бы видеть в украинской армии. Но, к сожалению, им просто запудрила российская пропаганда мозги. И лично для меня, что тогда, что сейчас, основной враг — это не тот, кто взял в руки оружие и с оружием стрелял в меня, а я стрелял в него. А для меня враг тот, который вот вложил вот эту пропаганду в голову сотням, тысячам людям, которые взяли в руки оружие против своей страны и собственного народа. Вот он и есть основной враг. Тот, кто спонсировал, выделял миллионы долларов, вот организаторы, вот их в первую очередь нужно судить.
Але російськими словами можна прийняти присягу на вірність Україні, як це зробив Олексій Антіпов. Російською мовою можна прочитати дитячого листа на Східний фронт. Командир блокпосту Назар дуже любить розбирати дитячі каракулі.
Знаєте, коли були в Кримському, Луганській області, холодно, болото, буржуйок деколи не було в бліндажах. Холодно було, але саме більше гріло — це коли дитячий лист прочитати. Тоді забувається, що холодно, тоді не треба буржуйки, просто дитячий лист прочитати. Коли, ну, важко буває, буває двохсотих, багато у нас трьохсотих, просто прочитати дитячі листи. Що нас хтось любить, і ми знаємо, за кого ми воюємо. За дітей, за майбутнє нації. Просто ми заради дітей тут. Заради дітей. Ви самі бачите, яка ця війна гібридна. Скільки загинуло багато. Важко інколи. Просто дитячі листи прочитати дуже-дуже легше стає. Дитячі малюнки, побажання.
Покажіть нам того носія російської мови, який не зрозуміє фронтового гумору водія-гранатометника Володимира Кізана.
Ну, смішно було то, як, ну, десь в місяці червні, так. Біля 29-го блокпоста був обстріл, і там пішли перевіряти пости, а хлопці стоять в касках, в бронежилетах, з автоматами, в трусах, ну, в трусах, хто в трусах, хто в шортах, і сміються, що автомат не забули, бронік не забули, каску не забули, а штани забули. Трохи на сміх пробиває, бо...
Ну, то нічого, нічого.
Ні, ну там, кажу, пробивало на сміх, як били. Ну, принаймні мене, не знаю, може я вже трохи з'їхав мозгами, чи що, не знаю.